Сьогодні вранці в місті Білгороді-Дністровському відбулася планова щотижнева апаратна нарада за участі заступника міського голови Андрія Криштопова, секретаря міської ради Олександра Скалозуба, керівників комунальних підприємств та установ, служб, відділів і управлінь Білгород-Дністровської міської ради. Під час обговорення було зазначено, що всі комунальні підприємства працюють в штатному режимі, надаючи житлово-комунальні послуги населенню міста. З пониженням середньодобової температури повітря до мінусового показчику споживачі дещо відчули в своїх оселях цю різницю, зазначає керівник комунального підприємства «Білгород-Дністровськтеплоенерго» Михайло Волканов. Та це викликано рядом об'єктивних факторів.
Те объемы газа, которые выделены на февраль месяц, вот, если нам надо было хотя бы сорок семь градусов подачи, да, вот, мы работаем на сорока четырёх градусах. Наверное, жители города почувствовали, три градуса это ощутимо. Мы работаем э, сейчас на э, полторы тысячи, вот, потому что газ рассчитали до конца месяца из того объема, который нам выделен, вот, где-то по полторы тысячи, не больше.
Керівник підприємства дякує громадянам за розуміння, зазначаючи, що це тимчасові труднощі, адже норми споживання газу продиктовані виключно НАК «Нафтогазом», а підприємство не може їх порушувати. Водоканалам застосовується тимчасове обмеження водопостачання у зв'язку з критично низьким рівнем води та необхідності наповнення резервуарів по деяким водопідйомам. Ведеться постійний моніторинг статичного рівня води на артсвердловинах, проводяться систематичні лабораторні дослідження питної води. Працівники Ж О один працюють згідно плану за заявками громадян, проводяться сантехнічні роботи, прибирання придомових територій, скління вікон в під'їздах, де це необхідно. Спецтехніка міського центру благоустрій після негоди вийшла на роботи щодо відновлення дорожнього полотна, де цього потребує ситуація. Двірники комунального підприємства займаються прибиранням в парках та скверах. До цього залучена спецтехніка у вигляді двох тракторів. І далі ведеться активна заготівля та розвезення дров малозахищеним верствам населення. Уся техніка комунального підприємства «Автотранссервіс» вийшла на маршрути по вивозу сміття з контейнерних майданчиків та здійснюється подворовий вивіз негабариту. Двірники підприємства здійснюють прибирання вулиць, автобусних зупинок, сміттєвих майданчиків. Для цього забезпечені всім необхідним інвентарем та спецодягом. Триває робота відділу контролю та паркування спільно з інспекторами муніципальної варти щодо дотримання вимог Кодексу чистоти міста. Проводиться моніторинг серед підприємств, установ та організацій всіх форм власності на предмет дотримання цих вимог. На порушників складено адмінпротоколи. Заступник міського голови Андрій Криштопов зазначив, що на всіх комунальних підприємствах вже встановлено міні-А З С, який заповнено дизпаливом. Тому дав доручення керівникам комунальних підприємств вести чіткий документальний облік цього пального і, перш за все, забезпечити його охорону. Наостанок заступник міського голови нагадав керівникам комунальних підприємств про першочергову готовність бюджетних запитів та проєктів рішень до найближчої сесії міської ради.
Всі е, керівники підприємств, будь ласка, підготуйтесь. Якщо ви не попадете на цю сесію, ви повинні розуміти, що наступна буде через е, місяць, два місяці, і ви за ці два місяці не зможете е, реалізовувати ті завдання, які поставив Віталій Вікторович і які поставлені перед нами. І відповідальність полягає на кожного керівника.
Під час наради підведено підсумки роботи підприємств, установ та служб житлово-комунального господарства за минулий тиждень, поставлено завдання на поточний тиждень. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.